Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Правильно, це Грайлик. Він прийшов попросити вас про допомогу. Йому потрібно вирішити декілька математичних завдань. Допоможіть йому, будь ласка, це зробити.
Дітки, пропоную вам порівняти вагончики одного кольору між собою. Які висновки ми зробимо? Зелені вагончики однакові за розміром. Жовті вагончики теж між собою однакового розміру. Давайте порахуємо, скільки вагончиків у жовтому потязі. Один, два, три, чотири. А скільки вагончиків у зеленому потязі? Один, два, три. А який потяг довший? Так, дітки, жовтого кольору. А який короткий? Звісно, зеленого кольору. Малята, потяг не може вирушити в подорож, тому що немає дороги. Пропоную збудувати дорогу. Погляньте, дітки, скільки жовтих стрічок. Один, два, три. А скільки зелених стрічок? Один, два, три. А яких більше? Їх, малята, порівну, вірно. Жовта та зелена стрічка однакові чи різні? Як ми можемо перевірити? Викладаємо спочатку дорогу із жовтих стрічок, потім із зелених. Яка доріжка довша? Жовтого кольору. А чому жовта доріжка довша за зелену? Чому зелена коротша за жовту? Молодці, дітки! А зараз давайте виконаємо вправу «Завантаж потяг». Необхідно завантажити вагони, але вантаж у вагонах має бути однаковим за формою, розміром, кольором. Наприклад, у першому вагоні якої форми фігури? Так, квадратної. Якого кольору? Червоного. А якого розміру? Однакового, вірно. А які фігури у другому вагоні? Вірно, трикутники. А якого кольору?
Зеленого. А якого розміру? Однакового, молодці. А які фігури у третьому вагоні? Так, круги. А якого кольору? Жовтого. А якого розміру? Однакового. Запам'ятайте розміщення фігур у вагонах і у себе повторіть так само. Дітки, пропоную виконати ще одну вправу. Чарівні палички. Палички однакові за довжиною чи різні? Різні. Вони кольорові чи ні? Так, кольорові. Яких паличок більше? Довгих чи коротких? Так, довгих. Тож, дітки, давайте пригадаємо, який потяг був найкоротшим? Так, зеленого кольору. А який потяг був найдовшим? Звісно, жовтого кольору. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До нової зустрічі!